Coach, ce soir, son
Сьогодні Ілля Забарний забив свій перший гол у П С Ж.
bilan, faites-vous un peu de
Як ви оцінюєте його перші тижні в команді? Чи можна сказати, що він уже повністю адаптувався до колективу та стилю гри? Гол – це просто невелика деталь. Все, що ми побачили від Іллі Забарного, саме те, чого ми і очікували. Я не знаю, скільки матчів він провів, чотири чи п'ять. Але він уже демонструє свій рівень. Він все ще дуже молодий гравець, але в нього вже є досвід. І в нього велика особистість. Ми задоволені, що маємо його у своєму складі. Найголовніше – це те, як він показує себе у захисті. І гадаю, що він вже грає на дуже високому рівні.
Merci.
Merci. Bonne soirée.